Доброго дня! Мене звати Сашко, я пішов у СЗЧ. І мені сподобалося! Ха! Акторська гра не моє, знаю, в курсі. Привіт, сонечка! Як і обіцяв, ось вам інфа про найкраще, що було у мене в ЗСУ. СЗЧ. Всі кажуть, не ходи в СЗЧ, пошкодуєш. Шкодую, шкодую, що не пішов раніше. Одразу спойлер. У мене все вийшло, я в нормальній бригаді, бригада воює, я приношу користь. А тепер подробиці. Переведення мені так і не дали, тому я пішов за своєю схемою. В останні дні відпустки я зайшов до місцевого ВСП, проконсультувався, потім набрав 65-ку і узгодив усі деталі з ними. У ВСП взагалі прикол був. Заходжу, кажу, мене все дістало, мене заперли в тил, очко Захід не дає нормально перевестися в 65-ку. Чув про схему СЗЧ, суд переведення. Мені підходить, все файно, як то зробити? А мені кажуть, 65-ка? Пха! Та ми тебе за 3 дні в 65-ку відправимо. Приходь, коли будеш СЗЧшником. Ну, мене двічі просити не треба. Тож, як тільки закінчилася відпустка, я приїхав в Ужгород до своєї частини, всім потиснув лапку, написав рапорт, що іду в СЗЧ, тому що не дали переведення, і в той же день сів на потяг додому. На наступний день я прямо з потяга йду до ВСП і кажу: пам'ятаєте мене, ви обіцяли Київ за 3... 65-ку за 3 дні. Ось він я в СЗЧ, шмоти з собою, оформляйте мене повністю. А мені такі, не швиди. Тебе ще твоя військова частина в СЗЧ не подала. От як будеш повноцінним СЗЧшником, тоді і приходь. Ну, я залишив свої контакти, щоб мене набрали, коли я з'явлюся у базі втікачів, і попер додому. Паралельно набрав Тьому, розказав йому, що і як, і на наступний день він зробив так само. <laughs> За пару днів нам з Тьомою зателефонували і сказали, коли приїхати, щоб нас ВСП передало представнику 65-ки. Я одразу набрав нашого майбутнього ротного і передав йому інформацію. Він попросив зателефонувати йому, коли ми зустрінемося з цим представником, щоб той нічого не переплутав і нас оформив саме до нього. І ось у визначений день ми приїхали до ВСП, поздоровкались і стоїмо на вході, чекаємо на представника 65-ки. Тут підходить до нас один ВСПшник і каже: дивіться, хлопці, ось представники військової частини, їм потрібні дронщики, готові вас забрати, поспілкуйтеся. І ті одразу починають себе рекламувати. Я такий, уно моменту, хлопці, а ви ж 65-ка, правильно? Ні? Секундочку, мені треба зателефонувати. Телефоную ротному і кажу, а нас тут намагаються продати в іншу військову частину. І він такий, трясся, не вздумайте нічого підписувати, я за півгодини буду. Пам'ятаєте про 65-ку за 3 дні? Ну, фактично так і сталося, але є невеличкий нюанс.
Приїхав, значить, ротний, підходить до ВСПшників і каже: я із 65-ки, оці двоє йдуть до мене. І тут ВСПшники видають хід сезону. Кажуть: хлопці, як ми й обіцяли, ось вам представник 65-ки, ми вас сконтактували, займайтеся. Я аж замерз. Я думав, вони нас якось документально передадуть. Хоча дарма наїжджаю, ВСП нам все одно допомогло. Вони прибрали нас із бази розшуку, і тому, коли ми вешталися по місту і копи спиняли нас перевірити документи, то у нас там було все чисто і нас спокійно відпускали. Так, давайте пару слів про саму схему переведення через СЗЧ. Людинка йде у СЗЧ, її військова частина проводить службове розслідування і передає матеріали у місцеву прокуратуру. А та передає це все у ДБР. ДБР робить там якісь свої дії і передає все назад до прокуратури, і потім прокуратура оце все передає до суду. СЗЧшник іде на співпрацю зі слідством, надає лист погодження від військової частини, куди він хоче потрапити і яка згідна його взяти. І це все надається до суду, а суд вже приймає рішення зняти з нього кримінальну відповідальність і зарахувати до штату цієї військової частини. Конкретно у нас весь цей процес зайняв декілька місяців. Це трохи довше, ніж мало би бути. А справа в тому, що місцеві прокуратури, які нами мали займатися, нічого не робили. 65-ці довелося домовлятися з нашою запорізькою прокуратурою, щоб ті зайнялися нашою справою. Щоб ви розуміли, ми навіть в прокуратурі писали заяви з проханням відкрити на нас кримінальні провадження. Наша прокуратура пішла на зустріч, за що їй велика подяка, відкрила справи, передала до місцевого ДБР, ті в свою чергу зв'язалися з нашими попередніми військовими частинами, отримали звідти необхідні матеріали, все це обробили, відправили назад до прокуратури, і це все нарешті потрапило до нашого суду. Судове засідання – найшвидший етап. 5 хвилин часу. З нас зняли кримінальну відповідальність і постановили зарахувати до штату 65-ки. За законом нам дали 7 днів на оскарження рішення суду. Ну, ми часу не гаяли і провели ці дні на полігоні із дронами. А через тиждень, коли постанова суду набрала чинності, нас офіційно зарахували до штату 65-ки і буквально за пару днів ми вже були на бойових і почали приносити користь. Так от, що ми маємо у підсумку? ЗСУ застарілий, неповороткий і далеко не завжди ефективний механізм, але навіть тут можна отримати бажане. Головне не здаватися, докладати зусиль і пробувати різні, часом не зовсім стандартні підходи. Переведення в ЗСУ реальні, хоч і бувають до біса складними. Ми з Тьомою перевелися за законом про перше СЗЧ, який було підписано у серпні 24-го року. Чи працює ця схема досі? Та думаю, що має працювати, але краще спитати у спеціалістів. Чув, наче в Армію Плюс додавали можливість повернутися із СЗЧ, причому не лише у стару свою частину, а і в якусь нову. Але особисто не перевіряв. До речі, в Армії Плюс тепер є можливість подавати рапорта на переведення, але, як завжди, є нюанс.
Нашому Ярику підфартило. 4 рази подавав рапорт через армію плюс і нарешті отримав погодження і вже перевівся до нас. А от Дімону так не пощастило. Він з другого разу отримав погодження у армії плюс, на нього прийшов наказ із ГШ, але його поточне керівництво півструна поклало на той наказ і не поспішає його до нас відпускати. Наказ вже більше місяця лежить і ніхто його виконувати не збирається. 110-та ТРОшка як була лайном, так нічого і не змінилося. Ну що, моя епопея із СЗЧ і переведенням закінчилася саме так, як я і хотів. Тож тепер тільки вперед, бо Сашуня хоче в Бердік на море. А росіяни мають перестати дихати. Ах, да. Мені дехто з вас сказав, чого ти радієш, сидів би краще в тилу і не смикався, тут же і забаранити можуть. Можуть, звісно можуть, чого далеко ходити, он Тьома вже 300, на щастя, житиме. Та я вам так скажу. По-перше, я став психом. У мене зараз дуже схиблене сприйняття світу. А по-друге, розкрию вам страшенну таємницю. Після смерті немає нічого. Смерть – це крапка, це вимкнення комп'ютера, це фініш. Єдине, що є, остання мить життя, коли мозок усвідомлює, що помирає. Здається, що це тягнеться пару хвилин, але насправді це буквально одна єдина секунда, за яку перед очима пролітає все життя. Але не щось конкретне і осмислене, а наче нарізка різних спогадів, які ніби підводять підсумок. І залишається лише загальне враження від пережитого. Чи то радість перемог і досягнень, чи, можливо, гіркота від втрат і невдач, або смуток від того, що щось не встиг реалізувати. Так от, коли прийде моя секунда, мені буде не соромно. Про що ще можна мріяти? Ну, хіба про ядерний вибух у центрі Москви. Бажаю всім нам, щоб так і сталося. Всім подякував, все буде Україна. Чпок!